Вітаю вас! Я вам зробив відео, де поговорив про Данію. І нове відео, але не про Данію. Є в мене ще одна знайома, ну ви самі розумієте. Виїхали наші за кордон і знайома, знов-таки, по соціальним мережам. Вона в Естонії. Я не знаю, з дітьми, не з дітьми, ну просто вона написала дуже такий яскравий пост, прислала мені, поділилась, показала. Значить, дивіться. Літо. І я так розумію, що вона там не так дуже заможно живе, тому що поїхати, ну, ви самі розумієте, з Естонії, звичайно, можна в Туреччину поїхати відпочити або там в Грецію. Ну, скоріш за все, ну, напевно, вона це не може. Давайте так. І вона відпочила в естонському, ну, це якби називається зелений туризм, тобто в зеленій садибі. Маса восторгу, маса, там вона ну, починаючи з того, що краєвиди, там, природа, а що там, там ж озеро, і що вона там качки, птахи оці плаваючі, тобто, ну така восторг, восторг. Ну і відповідно сама садиба їй сподобалась, ну, зрозуміло, що там, як би сказати, колорит естонський, ну, я так розумію, там харчування якесь національне і так далі. Ну, тобто їй це страшенно сподобалось, страшенно. І вона таке, ну, якби, восторг! Ну і, звичайно, як завжди, не могла не споплюжити Україну. Що от як добре в Естонії, в Україні нема, погано, погано, погано. Я хотів їй відповісти, а потім думаю, ні, давайте я зроблю краще відео для всіх. І я її відправлю. Значить, дивіться, на відміну від вас. Я по Естонії їздив на велосипеді. Не дивуйтесь, по Естонії дійсно можна їздити на велосипеді. Там дуже, так сказати, ну там вигідно кататись, тому що там, по-перше, машин поменше, і там дійсно є дуже класні велодоріжки. Є. Але я катався не зовсім, там був навіть кантрі, ну, там не вело, там напрямок. Хоча дійсно класно. І дійсно жили в зелених садибах. Да? Ну, не зараз, а раніше було. Але ж ви зрозуміли, я ж не тільки по Естонії катався, і по Італії, Франції, Іспанії, Нідерландам, Німеччині, Швейцарії. Да. А по Польщі не їздив, як не дивно. Хоча в Польщі зараз непогано розвивається велотуризм. Ну, якось, по Румунії їздив, по Румунії їздив. <laughs> По Угорщині навіть їздив, а кусочок там. Ну, звичайно, більше всього по Україні. Як ви самі розумієте, коли я говорю їздив, це, ви ж самі розумієте, не зараз. Зараз куди поїде. Да й коронавірус, коли почався, там чорт зна що було, люди. А раніше, да. Тому я можу дійсно співставити, причому ви як розумієте, що таке велотуризм. І да, їхали, як правило, це були садиби. Правда, були дуже цікаві, були старі конюшні, ні, не дивуйтесь, переробили на хостел. Були казарми старі, монастир був, там монастир був. Ну, просто в чому, щоб ви зрозуміли, як воно працює. Ти ж їдеш по якій ти цікавій, ну просто ти ж не їдеш по трасі, ну це не цікаво. Тобі прокладають якусь дорогу, да, це організовано. Ти прокладаєш якусь дорогу, цікаво, щоб ти щось подивився, зупинки. Але тоді стараються, щоб і десь відпочивати, щоб це були дійсно такі, якби, народні. Так, це дійсно це, що називається, ну, класично, хтось це називає екотуризм, хтось зелений туризм, хтось альтернативний. Це все те ж саме. От, ну, назви різні, але те ж саме. Так що я можу дійсно співставити, ну і по Україні. Знаєте, що я вам скажу? От в Україні цей туризм зелений значно кращий, ніж в Естонії, Нідерландах, Іспанії, Румунії. Я не те, що, ну, як би скажемо так, перехвалю, а говорю те, що знаю. На відміну вас я знаю. Знаю. Я розумію, що моя знайома, вона ніколи не їздила по Україні, тому вона попала в Естонію, попала в себе. Не заперечую. Ні, класно стоїть. Не заперечую. Мало то там є дійсно дуже, ну, шикарно. Але у нас іще краще. Чесне слово. От зараз війна, проблема. Нема проблем. Абсолютно. Ну, звичайно, ніхто вам не говорить їхати в Херсонську область. Ну, о, там, да. Я розумію, що в Херсонську область не поїдеш. І в Харківську не поїдеш. Ні, ну просто є ж якісь розумні, а якісь дурнуваті. Ну, розумні які? Да, Черкаське, будь ласка, Чернігівське, будь ласка. Ну, не їхати же до самої Білорусі, ну нафіг. Навіть Сумська область, ну знов таки не все, ви ж розумієте. Тому що, ну, є місця, де є Київська та ж сама. Ну, бачу, я навіть в зоні Чорнобиля катався. Да, була цікава, цікава річ. Так що таке було. Потім по Житомирській області катався, Вінницькій, ну це дуже багато. По Київській, ой, страшно сказати. По Черкаській, Чернігівській, Сумській, ну, я ж говорю, було більше. Потім, ну, Кіровоградська зараз, правда? Кіровоградська, Одеська, ой, теж. Тим паче там шикарно. Ну, зараз, да, не поїде, а раніше катались, було. Хоча, знов таки, де? Де, в залежності, ну, Одеська ж велика, ви самі розумієте.
Так що в деяких місцях, да. Потім, ну, відповідно, Буковина, Львівська, не дивуйтесь, Івано-Франківська, Закарпаття, все це є. Да, там є місця, на які я ніколи не поїду, <laughs> а є такі нормальні. Там дійсно, ну, просто різні. Хоча, я говорю, знайдеться багато місць, де я не був. Але дивіться, яка ситуація. В Україні значно краще. Не те, що кататися. Так, велодоріжки, наприклад, в Німеччині. В Нідерландах. Ну там друга проблема. Дуже багато велосипедистів. Ні, я все розумію, але ви розумієте, яка ситуація? Ви їдете завжди в напругі, тому що ви їдете як потоки машин, але на велосипеді. Ніколи це не пробували? Ні? Попробуйте. Тим паче, яка є проблема? Велосипедисти, вони різні підготовки. І коли ти їдеш в Нідерландах, це треба мати такі нерви железні. Супер, тому що ти їдеш, постійно должен угадувати, от наскільки оці самі зможуть, тому що там буває яка ситуація. Вроді би раз людина зупинилась, раз ти убить мало, убить мало за таке. Ну це ж не машина, розумієш? Ти ж на велосипеді ж набираєш якусь, ну що це таке? Так що є така проблема, хоча велодоріжки класно, не заперечую. Але от ви бачите, велодоріжок більше всі катаються. А в Україні, да, велодоріжки знайти, навіть по карті Google ви їх не знайдете. Є місця, є, в Києві толком нема, в Вінниці є, в Львові під запитання. <laughs> А в Чернівцях є, але там <laughs> дуже цікаво. Просто у нас, да, з велодоріжком проблема, не заперечую. Оце я не, але я не вважаю, що це проблема. Чесно. Ну, мені більше подобається дійсно природа. Ну, порядок обставин. Ну, біля траси, не знаю, може комусь це подобається. А от що стосується зеленого туризму, ну, я вам зразу говорю, ну, у нас на порядок краще. Перша ціна. Дивіться, це я вам розповідаю як людина, яка їздила, на відміну від вас. Да, в Естонії, наприклад, дешевше, ніж в Німеччині або Швейцарії. Зелений туризм значно дешевше. Однозначно, тому що Швейцарія страшенно дорога, в Німеччині, але дорого, дорого. Франція дороговата. Відповідно, от я б сказав би так, в Естонії десь так, як в Італії. Ну, приблизно, приблизно. Тому що в Італії дешевше, ніж зелений туризм. Відносно, ну, знову, природа, звичайно, відрізняється. Але, ну, кожен має свої переваги, плюси, мінуси і так далі. Що стосується сервісу. От в Естонії краще, ніж Франції. Да. Чому? Ну, можна за рахунок того, що там, як би сказати, не споплюжили. Франція, ну як вам сказати, ну там, ну, все добре. Ну, от воно вроді тебе зелений туризм. Але ти чувствуєш, що ти якої-то заправки, або там дальнобойщик на якій-то там хостелі живеш. Ну. Я розумію, що вони на всьому економять. Я розумію, але ну дуже, ну дуже. То, що дорого, воно максимально на чому. Тобто виходить, що там зеленого як такого не існує. Це є. Ні, я розумію, що Франція велика, що в Франції багато людей, туристів, я все це розумію. Але ж, ну, Що стосується сервісу, у нас супер класно. От ні в одній європейській країні такого немає. Розумієте, така ситуація? Да, у нас частіше всього ви розраховуєтесь готівкою. Да. В той же Естонії так не можна. Там податки кругом, і вони, звичайно, на тобі економлять. Ні, я їх добре розумію. В Італії дуже, воно навіть, знаєте, замітно, що економлять. Ну, наприклад, зелений туризм. От ми тут крафтові сири, там, ну, от любить вино, так далі, там, ой, супер-пупер. І, як вам сказати, дегустація. Ні, в прямому розумінні то дегустація. Все інше за гроші. Хоча вони при цьому розповідають, що це входить в ціну, що от ви з проживанням, вам це саме. Не входить. А у нас? <laughs> У нас як Боже милостивий. Випадок, ви не повірите. Ні, абсолютно реально, от якраз в Вінницькій області катався, да, значить, приїхав там, ну, почили і так далі, і там, ну, відповідно, як вечеря. Чого там тільки вечері не було, господі, ми все з'їсти, це прокляття, стільки їжі, кошмар, велосипедисти їжі. І відповідно, коли спитали, скільки за обід, ну, це по 50 гривень. Ви чуть, <laughs> ви що? От за оце все, ну я не знаю, 500, ми дали по 100, <laughs> і був. А вони говорять, це багато, хватить. Оце наш туризм. Ну, розумієте, порядок обставин, вони не баловані, дійсно. І мало того, коли, знаєте, теж ситуація. Чим цінний справжній салон туризм, що там тобі дійсно дають, ну, то, що називається домашнє. Ну, зараз модно слово крафт. В Франції цього немає. Те, що називають крафтом, це не крафтове. Ви в магазині купили, ну не здівайтеся. Фактично в Німеччині цього немає, в Швейцарії. Тобто, ну, те, що ви купили в великому гіпермаркеті, ну це я розумію, ну це не крафтове. Я розумію, що крафтове страшенно дорого, не заперечую. Ну, так я ж хочу крафтове, що ж ви, я сам можу купити, ну що ж тут такого? От в Естонії, да, частково крафтове є, не заперечую. Все-таки там, да, вони. От в Італії, там у них <laughs> вино таке крафтове, да, я не заперечую, вони фанати, там де ти не був, тобі завжди пропонують власне вино, яке от все остальне погане, а от власне саме, ну я не п'ю, взагалі не розумію, класно чи не класно, але от люди деякі хвалять. От така ситуація. А от відносно сирів у нас краще. У нас зараз стільки крафтових сирів собі уявити не можете. Причому дійсно крафтові. Реально. Ви навіть собі уявити, знаєте, ну просто суд. От дійсно, ти його куштуєш, ти розумієш, що це відрізняється. Настільки воно шикарне.
Обалдеть. Просто обалдеть. От знаєте, от дійсно, скільки по Європі не казав, я не зустрічав таких сирів. Там все-таки десь стандарт, десь там, я розумію, це не можна, це не можна. Наші можна все. І вони дійсно експериментують, я не заперечую, але класно. Потім мед. Боже милость! Якби європейці побачили, скільки у нас мед, і з чим у нас мед, і скільки це коштує, вони все сознання потеряли. Чесно. Ну там, розумієте, да, мед, але він, ну, страшенно дорогий, дуже дорогий. А тут медовий батон. Боже! Я вже не знаю, з чим там тільки меда немає. Ні, звичайно, потім, ну ви ж розумієте, там липа, господи, оцей, потім, ну зараз, ви знаєте, пішли нові, це фец, от не назву. Зараз почали вирощувати квіти, щоб з них набирали от, і от ж назву. Причому мед дійсно неймовірно, ну, не типовий. Ну, є типовий, звичайно, а це дуже нетиповий. Там такі і аромати такі, ну, звичайно, гречани я знаю. Звичайно, знаю з липи, звичайно. А це дуже нетипово. А це от квіти вирощують, щоб з них набирати. Клас, обалдеть. Мало того, дуже багато цих всіх різних з оріхами, з фруктами, з... Там, боже, чого тільки нема. Чого тільки нема. І причому виходить так, що це справжній мед, шикарний, справжній. Тут же ж тобі, ну, починаючи від крафтового сиру, заканчуючи крафтовими курицями і поросеночками, як ви кажете. Тому що знов-таки м'ясо це все ж є. І... Проблема. А як ви хотіли? Тут ти потратив калорії, а тут ти все... Оце проблема є, не заперечую. Мало того, дивіться, зараз на сьогоднішній момент, ну, дійсно, от садиби почали дуже шикарно обробляти, ну, доводити до ума. На сьогоднішній момент, скільки я катався по садибам, да, от фактично старий будиночок. Туалет є, душ є, все працює. Да. Отак. І генератор зараз є. <laughs> Так що зараз, ну, да, будиночок колоритний, причому є такі садиби, приїжджаєш, ну, видно, люди постарали, знаєте, там, ну, розмалювали, та ну, різні по-різному, деякі просто класично ремонтують, що називається, а деякі його роблять диво. А деякі починають витребеньки робити. <laughs> Наприклад, стару грубку, але не запустили, а зробили, ну, як би сказати, таку інсталяцію. Класно, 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 класно. Є така ситуація. Потім роблять, ви, напевно, ну, і рекламу бачили, хто ставить шатри, хто ставить юрт. Пішла мода. Да, сам юрт, он недавно катався. Юрта, сам звичайно. Ні, там з усім удобством. Да, ні, ну що ви зрозуміли, в юрті, а до юрти примикає санузел. <laughs> Ні, ну з усіма, щоб, ні, ну юрта, юрта, ну ви ж розумієте. Правильний підхід.
Крім того, є індійські фігвами. <laughs> Да, серйозно. Ну, знаєте, людина говорить, приходить, індійський, як в індійців. Ну, будь ласка. Ну і само по собі, дивіться, от природа. Я, звичайно, не знаю, де ви живете. Я недалеко від Києва. Ви собі уявити не можете, скільки я зустрічаю куропаток, зайців, лисиць. Це недалеко біля Києва. Справжніх орлів. Причому справжніх. Ну так, я катаюсь на велосипеді, не на машині. Тому дійсно вони як убігають, то ну не зразу. Тобто, ну, що машину вони ж більше бояться. Бо випадок, я за зайцем ганявся. Убіг бандит, так? І убіг. Хоча я так біг до води, я зараз тебе дожену. Так я. Потім, коли ж це дійсно пташок, боже, там, скільки завгодно, цаплі білі, сірі, ці крячки, ну, качки то взагалі. Зараз взагалі, щоб от куропаток і качок стало страшенно багато. Що, ну, полювання заборонили, страшенно багато. Ти їдеш, лякаєш куропаток, вони тебе лякають. Фу, клас. І це рядом біля Києва. Рядом. Я вже мовчу про різні там трави, природи, починаючи там дуби, липи. Ви знаєте, що в нас є шикарні липові, це не алеї, це якісь такі зарослі шикарні. От ви їдете і тонеш в запахи. Акації є такі. Ну да, там саме цікаво те, що коли акації цвіли, ти ж їдеш, так воно пахне, і такий гул стоїть устойчиво пчоли, а там недалеко пасіки поставили, такий устойчивий гул, клас! І це все Україна. Рядышком. У нас це все є. Користуйтесь! Ну, про озера взагалі можна багато що розповідати. Бо у нас дійсно зараз на сьогоднішній момент, ну, пішла яка ситуація. Дехто дійсно от, облагоражує озеро, зелена садиба, клас. Причому, ну, ви знаєте, що модно робити, щоб ще там була рибалка, рибу запускають, так далі. Таке теж є. Так що у нас? Ну, я вже мовчу про ці всякі чани, трави, бань. Ой, ну дивіться, от попробуйте ви в Швейцарії, щоб у вас була баня. Ну не буде, вона дорога. Навіть та сауна, яку вони називають, це, ну не Швейцарія, тут сауна, у нас є сауна. Ти будеш, ну яка це сауна? Це не сауна. Це просто у вас душова кабіна, йде кабіна типу сауни. Тим паче ще вона у вас майже не включається, тому що ви ж економите електроенергію. А у нас дійсно сауна або баня, обалдеть. З розмахом, да. Тому ще раз говорю, у нас зелений тариф на порядок краще. Дешевше.
Більш прагматичні. Тобто, ну, знаєте, як вони дійсно, за рахунок того, що податки зараз не платять, вони більш динамічні. А ті, да, їм приходиться завжди там рахувати, я їх теж розумію. Потім він у нас дійсно ще не споплюжений природою. Тому що в нас, я говорю, є такі місця, що просто де неймовірні. Так, буває їх добрати складно, але теж ситуація своя є. Дороги там нормальні нема, зато на велосипеді хорошо їхати. Ні, що слово. На велосипеді можна так тип-тип-тип, а машина зараз не приїде. Добре, щоб не воняло і не природу не загаджувала, теж діло корисне. <laughs> Така ситуація. Ну і сам по собі, розумієте, зараз люди активно цим почали розвиватися. От зараз у нас вийшло не тільки, ну от, понятно, що ви скажете на Західній Україні, не заперечую. Але та сама Житомирська область дуже активна. Ну Київська, да, вона і раніше була. Мало того, є такі класні місця, що просто молоді. Причому, знов таки, ви знаєте, що у нас є парки, де розводять, ну, вирощують диких тварин, знаєте. А ви знаєте, що у нас є парки, де вирощують не просто диких тварин, а хочуть, а відкатують обратно. Тобто там вирощують ці тварини, які, ну скажімо так, вони хочуть, щоб повернути тварини, які були в 12 столітті. Да, зараз там, як ви розумієте, ці тварини не 12 століття, але ну, от вони як селекційно займаються, щоб їх здвинути туди. Да, такі тварини. Клас? А, не те слава. <laughs> А ви говорите. Не цінуєте ви Україну, не цінуєте. Мені взагалі дивує ситуація. Ну чому? Чому так буває? Все в нас є. Користуйтесь. Ні. Виїхали, шашлики, ящик водки, нажрались, з кумом подрались, всі гулянки. Як ідіот. Попали за кордон. А, Європа. Ну а що в нас є? Просто припиняйте п'янство ті свинячничі. Тому що у вас же виходить так, що ви, от коли виходить, ви за місто. За місто це поїхати шашликом нажратися із водкою. Ну, люди добре, ну що? А це за місто. Ну, а тут так отож бо. Так що, от зараз ми війну закінчимо. Як рванем, іноземців пускати не будемо ходити. Нічого нам тут, то ваш крафтовий сир наш з'їдять. І вино вип'ють. Точніше, це не вино, це наливки, ну зілля. І ще ж наші оці вкуснятинки всі поз'їдають. Там же ж ви знаєте, що є ще такі ребята, які коптять, але не просто так коптять. Ну, є, вони коптять, ну, з різними етими. Там виходить, ну, такі прокляття, є набираєш. <laughs> Ну, такі блюда. Причому, знову таки, така ціна, ну таких цін не буває. Не буває, це даром. Тому що те, що вони дають, і те, що ти за це платиш, Ну там дійсно куча шикарних таких копченостей. 150 гривень. Да ви що? Да це я не знаю, це 1000 буде мені. Ні, ну вони з розрахунку ж ти ще й прикупиш тих, не заперечу. Але ну це символічна плата. От це така Україна. От так. Все, дякую вам за увагу. Ну і раджу не хвалити Європу, навіть якщо ви в Європі, а хвалити Україну. Тому що в Україні це все є. Ось така ситуація. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.